Шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні звітна сесія не тільки про роботу голови районної ради, а й всієї ради в цілому. Тому в своєму виступі я акцентуватиму вашу увагу як про діяльність деяких депутатів, так і про свою роботу. Протягом звітного року депутати районної ради брали участь у різних робочих комісіях, створених згідно розпоряджень голови районної ради. У квітні минулого року була створена робоча група по перевірці дотримання прозорості в організації закупівлі комп'ютерного обладнання для ЗОШ номер 7. В результаті перевірки були виявлені порушення по процедурі закупівлі із значним завищенням ціни на комп'ютерну техніку. Матеріали з висновками комісії були направлені в органи поліції та прокуратури. Було відкрито кримінальне провадження. Справа передана до суду. Директора школи було визнано винним згідно вироків суду першої інстанції та апеляційного суду та накладено адміністративне покарання у вигляді штрафу. Кошти повернуто, було здійснено повторну закупівлю через тендерну систему «Прозоро». В результаті економія бюджетних коштів склала 42 тисячі гривень. Ці кошти було направлено на придбання додаткової комп'ютерної техніки та комплекту музичної апаратури для ЗОШ номер 7. У вересні 2016 року була створена тимчасова комісія по вивченню ситуації щодо реорганізації Розанівської ЗОШ першої-третьої ступенів та стану проведення ремонтних робіт. Комісія відпрацювала, питання вивчено. В результаті школу приєднано до освітнього округу як філію із збереженням ступеня. У листопаді минулого року була створена робоча група по обстеженню Новобузької школи мистецтв, яка знаходиться за адресою площа Свободи, 33. Будівля знаходиться в занедбаному стані. Щоб розпочати ремонт та залучити більше інвесторів, було вирішено на сесії районної ради передати будівлю з балансу районного відділу культури на баланс районного відділу освіти. В результаті не було знайдено взаємопорозуміння з головою райдержадміністрації та керівником відділу культури. Ними було оскаржено рішення сесії, справа знаходиться в суді. Місяць тому було створено депутатську комісію по вивченню питання організації харчування учнів у Новобузькій ЗОШ номер 7 у зв'язку зі скаргою членів батьківського комітету. Комісія виїхала на місце, зустрілась з батьками учнів, розібралась у ситуації. Батьки скаржились на антисанітарні умови в школі та реалізацію хлібобулочних та м'ясних виробів через шкільний буфет без бухгалтерського обліку.
На вимогу робочої групи жодного документу про реалізацію продукції не було надано. Комісією рекомендовано керівнику райвідділу освіти призначити службову перевірку діяльності директора школи. В свою чергу батьки учнів та педколектив ЗОШ номер 7 оголосили недовіру директору, який написав заяву на звільнення. Таємним голосуванням педколективу було обрано нового директора школи. Члени батьківського комітету, в свою чергу, направили заяву в прокуратуру з вимогою надати правову оцінку колишньому директору, дій колишнього директора ЗОШ номер 7. Крім виконання своїх обов'язків, деякі депутати районної та міської рад беруть активну участь у благодійній діяльності, є членами волонтерської групи нашого міста, керівник якої Віталій Крикун. Постійно допомагають волонтерам голова районної ради Гаркавенко Василь Васильович, надаючи на кожну поїздку до зони АТО багато продуктів харчування, та депутат районної ради Коновалов Сергій, виділяючи значні кошти на лікування та придбання необхідних речей для воїнів. Також постійним спонсором нашої волонтерської групи є депутат обласної ради Бондар Олександр, який допомагає не тільки з питань поїздок на схід, а й по втіленню в життя різних спортивних проєктів та проведення змагань. Не стоять осторонь і такі наші депутати, як Красун Віталій, Черкасенко Володимир, Нечай Вадим, Нагорний Віталій, Бондаренко Михайло, Козлов Олег, Цупра Юрій. Активно беруть участь у допомозі волонтерському руху і наші колеги з міської ради. Це депутати Крикун Віталій, Бушко Олександр, Шашкеєва Світлана, Котов Олександр, Струць Ігор, Моргун Євген, Павловський Іван, Чеботарьова Наталя та секретар міської ради Чупіра Павло. Також маємо підтримку від деяких сільських голів Латія Олександра Миколайовича, Куріної Наталії Володимирівни, Турчака Олега Федоровича. Наша група взаємодіє з багатьма волонтерами країни, обмінюючись інформацією, досвідом та допомагаючи один одному. У минулому році було здійснено багато поїздок по гарячих точках до зони АТО та доставлено вагому допомогу нашим захисникам від небайдужих новобужан. Волонтери неодноразово побували в Авдіївці, Троїцькому, Попасній, Широкиному, Новотроїцькому. У лютому місяці цього року було здійснено дві поїздки на схід країни. На початку місяця представники нашої групи знову побували в Авдіївці та на Світлодарській дузі в період найактивнішої фази бойових дій. А в кінці лютого на Маріупольському напрямку, де виконують свій військовий обов'язок багато наших земляків. Крім збору та доставки вантажу до зони АТО, волонтери приділяють багато уваги допомозі сім'ям учасників бойових дій.
Тут і сприяння у вирішенні земельних питань, соціальних проблем, збору коштів на лікування та реабілітацію атовців. Так, за один день завдяки небайдужим підприємцям, волонтерами були зібрані кошти на лікування Мурадова Рантіка із Софіївської сільської ради, новобужанина Заярного Віталія. Сьогодні продовжується збір коштів на лікування Мунтяна Олександра, мешканця села Єфремівка, який отримав тяжкі травми внаслідок ДТП. Було вирішено питання енергозабезпечення помешкання Каушана Григорія, надана фінансова допомога сім'ї Брянцева Сергія та було придбано житло для матері загиблого воїна Решетняка Віталія в селі Баратівка. Велику увагу приділяють члени нашої волонтерської групи патріотичному вихованню підростаючого покоління. Волонтери організовували зустрічі учнів ЗОШ номер 1, ЗОШ номер 10 та Новобузької гімназії з учасниками бойових дій та часто самі були у якості запрошених гостей. Також волонтери разом з багатьма воїнами АТО брали участь у патріотичному дійстві, концерті з флешмобами на території Пелагеївського літнього табору відпочинку. Надзвичайно багато часу та уваги уділяємо розвитку та популяризації спорту в нашому місті. Протягом минулого року було проведено декілька турнірів з настільного тенісу, волейболу, футболу, організовано 4 легкоатлетичних забіги. Наймасовішим з них був забіг у вишиванках до Дня Незалежності, який зібрав 53 учасники та багато вболівальників на трибунах з українською символікою та одягнутих у національне вбрання. Члени нашої волонтерської групи були ініціаторами та співорганізаторами проведення свята молоді та спорту на День фізкультурника, яке зібрало разом майже всіх спортсменів нашого району. Окрім дисциплін, що входили в програму спортивного свята, нами було запропоновано та проведено разом з ентузіастами Віталієм Крикуном, Валерієм Мишеніним, Оленою Касич змагання з таких видів спорту, як міні-футбол, баскетбол, пляжний волейбол, стрибки в довжину, карате, легкоатлетичні забіги на 100 метрів серед дітей і дорослих та показові виступи двох фітнес-груп. Нагородження учасників цих видів проводили окремо від відділу молоді та спорту за кошти, зібрані волонтерами від спонсорів. Вже в цьому році нами проведено тенісний турнір пам'яті воїна-інтернаціоналіста Юрія Федченка та зимовий чемпіонат з футзалу. Знову було знайдено немало коштів на грошові премії призерам змагань та закупівлю кубків, медалей і грамот для нагородження переможців.
Багато уваги приділяємо різним спортивним проектам. У серпні минулого року завдяки допомозі наших спонсорів, небайдужих підприємців та спортсменів було споруджено та відкрито на центральному стадіоні майданчик для пляжного волейболу. У минулому сезоні проведено декілька турнірів з цього виду спорту. Маємо багато планів і на цей рік. Також нашою метою є будівництво літнього спортивного комплексу на території колишнього стадіону ЗОШ номер 1. У минулому році було проведено ряд робіт по наведенню ладу на майданчику. Проте, враховуючи те, що ця територія була дуже занедбаною, на якій поросли майже трьохметрові будяки та були великі купи сміття, що зносили туди мешканці міста, основні роботи вирішено було перенести на 2017 рік. Ще однією нашою мрією є реконструкція будівлі ДЮСШ. У минулому році нам вдалося заблокувати продаж цього об'єкту приватним особам. Було зібрано деякі будівельні матеріали, що знаходяться на складах наших підприємців. Проте відсутність дозвільних документів на проведення робіт не дає змоги розпочати реконструкцію. Тут вже потрібно сприяння та бажання влади в вирішенні цього питання, залучення до цього проекту бюджетних коштів та пошук інвестицій. Як бачите, шановні депутати працюють. Якщо у когось з представників влади повертається язик називати нас піарщиками, популістами та гірше того, так званими волонтерами, то хай це залишиться на їх совісті. Ми готові співпрацювати з усіма бажаючими. І якщо хтось хоче попіаритись з нами, кому не шкода власних коштів, власного вільного часу та здоров'я, ласкаво просимо до нас.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.